Вітаю, любі господині і господарі, на кулінарному ютуб-каналі «Кухня як Релакс». Сьогодні на нашій українській кухні готуємо страву, яка пахне грибами, бабусиним горщиком і українським затишком. Смак та особливий аромат цій страві дають наші лісові білі грибочки, які в горщику пахнуть лісом та осінньою красою. Кулеша з грибною мачанкою у духовці за всіма правилами смаку і традицій. Складники, як завжди, даю вам на екран, а також продублюю в описі під відео. Страва не пісна, каша в нас на маслі, а грибна мачанка з вершками, як і належить. Тож не гаймо часу, бо ж кулеша сама себе в горщик не викладе. Для цієї страви я використовую кукурудзяну крупу дрібного помелу. Каша мені на ній більш смачна, більш однорідна і насичена. Готувати таку страву можна і на різдвяний святвечір. Лише в кашу не додаємо масло, а грибну мачанку готуємо тільки на грибному відварі, без вершків. Крупу попередньо відварюємо в підсоленому окропі. Коли вода закипить, тоненькою цівкою всипаємо кукурудзяну крупу. Так ми забезпечимо однорідність каші і позбудемося грудочок. Кашу готуємо до напівготовності, адже до готового стану вона дійде вже при запіканні в духовці. Готую кашу чи на воді, а чи на молоці, завжди у такому співвідношенні крупи до рідини. Одна частина крупи і три частини рідини. Коли каша стає ніжною і трішки загусне, знімаю її з вогню і додаю вершкове масло. Це дасть каші маслянистість, ніжність, і вона буде вже умлівати під кришкою, доки ми готуватимемо гриби. За схожим принципом готують на Гуцульщині банош, далеко відомий за межами України. Його відварюють на вершках або на сметані і подають з бринзою, зі шкварками або навіть з копченою підчеревиною. Поки каша відпочиває, беремося за мачанку. В нас гриби сушені. Їх спочатку промиваю проточною водою і лише потім заливаю чистою. Вони мають трошечки постояти хвилин 10-15, аби розрівнятися і ввібрати в себе воду. В Україні кукурудзяна каша відома під різними назвами залежно від регіону. Це пов'язано з місцевими діалектами, традиціями та навіть впливом сусідніх країн, як от мамалига, яка отримала свою назву від румунської мамалиги, де традиційна страва готується з кукурудзяного борошна. В Україні мамалига часто подається не як каша, а у вигляді густої маси, яку нарізають ножем або ж ниткою.
Тим часом нарізала ріпчасту цибулину і буду обсмажувати її на олії до золотистого кольору. Гриби відварювала в тій самій воді, в якій вони настоювалися. Грибний відвар зливаю, проціджую його через сито та залишаю склянку для грибної мачанки, а самі ж гриби подрібнюю. Цибуля тим часом підсмажилася, стала золотистою і якраз час додавати подрібнені гриби. Тушкую, помішуючи 5-7 хвилин. Досолюю. Досолюю завжди на смак. І ось тепер саме час влити оцю склянку процідженого грибного відвару. Прокипить трошечки, також хвилин 5-7, і тоді вливаю вершки. Вони додають і смаку, вони додають і густини, і оцього характерного кольору для грибної мачанки. Так як страву будемо запікати в горщику, то я мачанку знімаю з вогню, додаю лавровий листочок і вичавлюю 2-3 зубчики часнику. Саме часник дасть неповторний аромат і насиченість вже готовій страві. Ще раз ретельно перемішую і буду готувати горщик для викладання шарами страви. Тим часом вмикаю духовку, аби вона розігрілась до 180 градусів. В горщик викладаю спочатку ложку мачанки і тоді по черзі каша, мачанка, каша, мачанка, каша, мачанка, аж поки не викладу повністю всі складники. В українських селах кукурудзяну кашу часто запікали в горщику в печі, додаючи гриби, бринзу та чи навіть кисле молоко. Це була страва на зиму, тепла, ситна, просто й довго тримала тепло в горщику. Її їли ложкою прямо з самого горщика, прямо з посуду, особливо після важкої роботи або ж після морозів. Завершальним шаром зверху буде грибна мачанка. Заливаю гарнесенько нею кулешу, розрівнюю.
І накриваю або кришкою від горщика, або ж, як в моєму випадку, ущільнюю гарнесенько, тісненько закриваю фольгою. Ставлю запікатися в духовку на 30 хвилин. Цього буде достатньо, аби каша приготувалася до готовності. За 10 хвилин до завершення знімаю фольгу, аби каша зверху утворила рум'яну скоринку. Дістаємо горщик, гарячий, духмяний, відкриваємо, а звідти грибний дух, ніжна каша і сметанкова ніжність. Страва, наче на ярмарку в Карпатах. Подаємо прямо в горщику або ж викладаємо на тарілку. Я дуже шкодую, що ви не можете зараз разом зі мною відчути той аромат. Отой неймовірний аромат справжньої української страви. Хлібчик, солоний огірочок і більше нічого не треба. А якщо ще й запити грушовим або сливовим киселем, то вже не вечеря, а свято. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, аби не пропустити наші майбутні відео, і пишіть про свої враження в коментарях. Дякую, що були зі мною. Бережіть українські смаки, бо в них душа нашого народу. До нових зустрічей і хай вам кулеша буде в задоволення. З вами була Кухня як Релакс. Чекаю, як завжди, на ваші відповіді, на ваші вподобайки та на ваші враження.